Вітаю, друзі! Це Валерій Гусак і ви на каналі Українських Майстрів. Сьогодні я дам відповідь на питання про зміни в прайсі, високі і низькі ціни. Ну, ви знаєте про те, що з першого березня ціни в домовій службі змінилися і знову в сторону збільшення. Чому так відбулося? Як змінюються ціни в прайсі? Що відбувається в, взагалі при встановленні цін? Я сьогодні досить коротко розкажу. А, значить, корені цієї історії із зміною цін, вони насправді лежать в економіці. Тобто в Україні так стається, що інфляція є галопуючою, і в якийсь момент ми стаємо розуміти, що нас ніби й замовлень багато, ніби і хлопці всі працюють, але не вистачає коштів на те, щоб покрити наші затрати. Ну і плюс до того, ви ж розумієте, що всі клієнти говорять про те, що домова служба дорога. От з цим всім нам і доводиться розбиратися, коли ми встановлюємо або змінюємо наші ціни. Дам відповідь на питання про дорога домова служба, звідки це виникло і чому воно так довго тримається в повітрі, що домова служба дорога. Перше, що треба зазначити, те, що, говорячи про те, що домова служба дорога, ніхто насправді не дивиться в ціни. Просто кажуть, от є такий слух, дорога, дорога. Але ця чутка, вона виникла від майстрів, які не працюють в домовій службі, і які просто для того, щоб якось вивищитися перед клієнтом і сказати, що він кращий, каже, от знаєте, а в домовій службі дорого, а в мене дешево. І клієнт, не перевіряючи взагалі нічого, він каже, а ну да, да, домова служба дорога, а от у вас дешевше. Хоча я вам скажу, що ну, дев'яносто відсотків майстрів працюють просто за прайсом домової служби. Хтось може працювати десь там окремо чуть-чуть, але в основному всі орієнтуються на прайс домової служби. Тому отут питання дорого-дешево, воно не існує, всі працюють за однаковими цінами. Друга позиція. Друга позиція, насправді, при піднятті цін – це сприйняття ціни майстром. Ми давним-давно з різними підняттями цін вже перевірили, що е, якщо майстер внутрішньо вважає, що ця ціна дорога, він її не може продати клієнту. Є в нас е, Саша в Тернополі, який перетягує меблі. От скільки я знаю Сашу, Саша завжди ходить і каже, ну, ви знаєте, що от, це ж, напевно, дорого. І клієнти всі йому кажуть, да, Саша, це дорого, це страшно дорого, твоя перетяжка. І в Саші клієнтів якось так, ну, ледь-ледь. Так? А є Тарас у Львові, в якого ціни там в півтора рази дорожчі, ніж в Саші, але Тарас впевнено продає, ті всі клієнти в Тараса задоволені. І ніяких проблем немає. Тому так само в інших наших е, напрямках є майстри, які легко і спокійно продають ціни, і клієнти в них задоволені, а є майстри, які просто кажуть, о, ви знаєте, це дорого.
Тому, щоб ви були спокійні, просто сприйміть те, що наші ціни, вони є нормальні, вони є адекватні по відношенню до конкурентів. Вони встановлені так, вони встановлені так, щоб ми могли продавати ваші послуги і щоб хватало всім, і майстрам, і нам. І третя, третя штука – це гарантія. Розумієте, оскільки ми продаємо не час майстра, а продаємо послугу, то в ціну відразу закладається і гарантія теж. Тобто ми відразу, формуючи ціни на ринку, ми розуміємо, що цілком може бути така ситуація, що майстер поїде ще раз по гарантії пізніше. І фактично ми клієнту, як домова служба, продаємо гарантію. Тому така ціна. Висока вона чи низька, ну, вона реальна. Я би сказав так. Вона реальна. Да, звісно. Є певні застереження в цьому всьому, того що е, надаючи кілька там ряд, три, чотири, п'ять, вісім послуг одночасно, е, ці ціни не можна додавати в прайсі. Але буде про це окреме відео, я окремо розкажу про те, як правильно рахувати, щоб і клієнт був задоволений, і майстер був задоволений. Якщо ж майстер надає одну послугу або дві, ну, це спокійно береться ціна з прайса, яку фактично озвучувала і диспетчер, яку видно в додатку, на нашому сайті, і просто ця ціна ставиться в акт виконаних робіт. Ну, підсумовуючи сказане мною, зазначу, що ціни домової служби, вони цілком реальні. І якщо у вас раптом залишились питання стосовно цього, можете задавати їх в коментарях. Якщо ж питань немає, ставте лайк, і ми будемо раді висвітлювати наступні наші події, чи наступні наші, чи ваші питання висвітлювати на цьому каналі. А поки що на сьогодні все. Щиро дякую. З вами був Валерій Гусак.